Привіт, з вами Dark. І сьогодні я знімаю другу частину прохождєнія ігри Slender The Arrival. В той частині, якщо ви дивилися, мене Slender зловив на сьомому листочку якраз. Ну що, почнемо грати. Так, ось я появився. Так само, як в той частині. Я надіюсь, що з звуком все нормально. Я так і в коментарях не побачив, де той листок в тій хаті довбаній. О, вже почався звук басів. Так, шишел, мышел, эрну, вышел, шишел, мышел, эрну, вышел. Так і вийти сюди. Так. Ну, десь на якійсь бочці чи на ящиках, я вже не помню. А, вот я. Все, я валю, я валю, валю. Уйди, Слендер. No, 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 no. Ви поняли, який фраєр? А після другого листка я вже хоче мене засрачить. Не вийде, Слендер, не вийде. Я не так і втикав. Де листок? Ей, пацани, де листок? Ти поняв? Що дивиться за мною, думає, засрачить. Так, я це вже граю, як я розумію, дві хвилини. Так, блін, з тої сторони машини тут листок довбаний. А де, а де тут листок? А вот він. Так, це вже третій листок, треба бігти. Так. От морда. Уйди отсюда. Щит, іди. Ще, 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 ще. Я тебе не бачу. Все, така, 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 така. Так, в хату я забігати не буду, засрачить зразу. Іди звідси, іди, іди, я тебе не бачу, я не бачу. Іди, фраєр, іди звідси. От фраєр, да? Хотів мене засрачить, а не тут то було.
Так. О, маха, я тут був входу. Так, де листок? Так, знайшов листок, все, валим, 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 валим. Шит, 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 шит. Фух, чуть кирпичом не наложив. Сленді, иди сюда, підар. А, збоку йди мене, я його засек. Ну, давай на плац, тут має бути листок. Блін, де він? Є, є. Є, шостий листок, шостий листок. Ай. Де листок, де листок, де листок нема. А ні, є листок, є, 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 я побачив його. Слендер, не йди за мною, не йди. Куда мені бігти? Ага. Е. Все, забрать каскадера, забирай, забирай, забирай листка, пацан. Все, забрав листка, все. Один листок остався знову. Давай. Блин, тупик. Слендер, уйди. Уйди отсюда. Парашкин. Ты тут дрожок назад иди. Блин, знов. Підарас. Тупо один листок остався. Я думаю, може він будь на лодці той листок. По в хаті або на, на стіні там. Хай я не злякався, ха.
Не знаю, ну щось мені вже не страшно. Ну, останній листок давай. Блін, нема. Нема листка, де він? Піздець. Блін, де та стіна, де листок там? Ну, ну, ну. Давай, щоб тут був листок, ну, прошу. А ні, я тут вже забрав листка. Шет. Так де я не був, на машині забирав листка. Там забрав. Або в хаті, або на стіні тут я така. Блін, один листок і все. От падло, иди отсюда, иди. Пацан, біжи, біжи. Ти можеш, я в тебе вірю. Де та стіна? Десь він мене не візьме за плече і не оберне, Слендер, підар. Один листок, блядь, де він? Знов до тієї кабінки сраної прийшов.
Все, йду в хату шукати листка. А... Shit. Ну, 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 ну. А! Підар. Блін, ще одна спроба і знов невдачна.